Мы на канале Аня.
Плюс Роман.
І сьогодні ми будемо відкривати Play-Doh. І другій стороні.
У нас такий наборчик, вежа солодощів, так? Всякі кексики, печенька. Будемо сьогодні пробувати це все відтворити. Давай, Анютка, відкривай.
На ромчик.
Висипай все, що є в нас в коробочці.
Почти.
Давайте. О! Отак, так. Давай, Анютка, давай подивимося на інструкцію, що нам потрібно зробити.
Вот. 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 І вот. Тепер будемо відкривати Play-Doh.
Так, Роман вирішив складати вежу. Ну як? Перший ярус готовий, другий теж. У нас трьох ярусів буде така вежа. Анічка, покажи, будь ласка, що там є? Там якісь малюночки є на тих ярусах. Візьми один в ручку. Ні, стой, останній. О.
От.
Угу. Так, там всякі є.
А тепер відкриваємо Play-Doh.
Давай подивимося. У нас має бути так. Два Play-Doh плюс. Ось таких. І три звичайних Play-Doh. Так, це плюс 2 в нас десь.
Я рожевий Play-Doh.
Так, о. А це вже звичайний Play-Doh. Так, Ром, отак, а тут все.
І ще один звичайне Play-Doh. І ще один саме
Іншою стороною.
теж Play-Doh.
О, так, у нас таких 5 Play-Doh є. Давайте будемо дивитись на кольори. Ще що в нас є? Така лопаточка для всяких.
Так.
Ножик в нас є.
Тарілочки.
Такий.
Тарілочки.
Все.
Робити Play-Doh.
Формочка. І вже в нас вийшла отака вежа.
Та і робимо Play-Doh.
Ну, давайте почнемо робити по кексику, так?
Так.
Хто почне перший робити кексик?
Давайте.
Так. Давайте, може, такий зробимо, як тут є якийсь кексик?
Ні.
Ні.
І свої самі.
Так.
Ну, давайте свої кексики.
Перший Роман.
Давай, Ромчику, ти старався, робив таку вежу. Ну, давай. О. Так, ой, не хоче вилітати. О. У нас такий коричневий, такий м'ягенький пластилінчик.
І жавий.
Дай.
Попробуйте. Класний?
І жавий.
Ні.
Класний. Так, ну Роман хоче робити з різними кольорами.
Зелений.
Вот. Я ще синій і
О, а давай, це був звичайний наш Play-Doh. А тепер ми попробуємо, який плюс.
О, його тут виглядає менше.
Де? Ага.
І треба учити.
Так. Ой, а він такий м'ягенький. Такий класний. Такий ніжний-ніжний.
Класний плейдо.
Краще, ніж звичайний Play-Doh. Так, ти ще якийсь колір хочеш?
Так.
Ну, який?
Різний.
Різний кексик в тебе буде?
Так.
Ну, давай, я поможу тобі.
А може так? Так.
Ні, ще бракує там. Ой, чекай, чекай, чекай. О, є. Ну, це звичайний. Бачите, звичайного є більше, ніж плюс.
Оцього.
Так, тобі хватить стільки?
Чека.
Так, от, все, в нас буде перший кексик.
Тепер моя черга.
Ну, давай, Роман. Ні, Роман, не получився, ще мало. Треба ще давати.
І надо жовтий.
О.
От що того мало.
Так.
Ложечкою.
Отак.
Так. І ще синього хочеш додати?
Так.
О, давай, пробуємо, чи получиться у нас перший кексик.
Так.
Так.
Є, давай. Отак, міцно-міцно його. О! О! <laughs> Так, ми це ножиком акуратно. О, відріжемо. Так. О, це все ми заберемо на бік.
І метелик.
Ти вже зразу хочеш прикрасити свого?
Так.
Ну, давай. Так, Рома, нехай отакий в нас кексик перший получився. Ромчику дамо зелену тарілочку. І нехай собі прикрашає, Анічка. Так, тримай, це твої прикраси.
Ой, впала плейдо.
Пластилінчик впав Анічці.
Такий важкий плейдо.
Давай, я тобі буду допомагати. У нас така, Ромчик, є ще лопатка, якщо комусь треба. Лопаточку буде.
Тепер, наверное, хватит. Хватит, так?
О.
Так, от твій кексик.
Міцно.
І собака. І песик.
Так. Взриваємо і витягуємо. Такий гарний получився у мене.
О, в Анічки в нас получився синій кексик. Давай, Анютка, на тарілочку.
Я хочу украшати на тарілочки.
О, Ромчик вже свого прикрасив. Ромчик вирішив, що буде ось так в нього. Давай на свою рожеву тарілочку.
Я.
Отак Роман забув по інструкції додати.
Так, мама, ти забула так.
Так, ось наша інструкція. Все вірно вже тепер?
Моє.
Є твій кексик. Роман зразу хоче крем додати. Ой, не кремчик, це якась глазур. Все, закінчився?
То він мало.
Щось ти мало там дав, треба багато давати.
Небагато.
Так.
От на, хочеш синій, бери синій.
Ну, та це, ні, це треба отак крутити, крутити, щоб кремчик зверху не получилось в тебе. Забирай. Або руками прикрашай.
Руками.
Ну, давай. Зроби таку спіральку навколо свого кексика. Або наново туди. Забув тарілочку покрутити. Витягуй звітам кексик.
Ну, тут приберу, тут прийдемо.
От Роман собі такий зробив.
Так.
Так, а якісь прикраси будеш давати?
Так. Бублик.
Бублика даш. У тебе все в одному кольорі. От хлопчик і хлопчик, так?
Ох, як пахне.
Так, давай, поки ти якісь прикраси робиш, знову однакового кольору. Так давай візьмемо ще жовтий в нас є, рожевий. Так, поки Роман думає, як відкрити коробку, Аня, давай, Анютка, що ти будеш зі своїм кексиком робити?
А такий м'який. Я перше цим потім прикрашу.
Ти спочатку кексиків наробиш?
Так.
Давай.
Мені треба рожевий.
Ну, от Роман, бачиш, вже пачечку відкрив, він тобі допоможе.
От я ось так помішаю. Ще треба рожевого.
Ну як, Ром, получається?
Ой, застряло.
Покажи, що ти зробив.
От.
Що там в тебе, Роман, получилось?
Який песик.
Покажи, який песик. О, це песик?
Так.
Я думала, якийсь коник. Так, Анічка, давай. Ром, поможи Анічці, покрути тарілочки, поки вона буде тиснути. Чекай, Ромчик чуть-чуть прикрасить.
То Ром, поприйду.
Плейдо ми зараз піднімемо.
Я сама.
В іншу сторону, мабуть, треба крутити. Доця, в іншу сторону.
Пай.
Отак. Ух ти! Та в тебе прям як радуга получається. Класно! Все, закінчився, так?
Так.
Так, все, витягуй.
Туди. Ще треба додати плей-до. Класно прийде, мам.
Сподобалось вам? Такий м'ягенький класний пластилін, правда?
Так. Так.
А кексики які смачні виглядають. Ого-го! Анічка, воно вже валяється, вже нема куди. Давай, забирай свій кексик.
Зараз подивлюся. Тут ще є трошки.
Ну, так, можна лишити на прикраси, можна на іншу глазурь.
От, дивіться. Бачите? Тепер я буду украшати.
Який у нас получився динозаврик. Так, Роман буде на свій кексик прикрашати. Аня доробляє останній кекс.
А в мене є ще така тарілочка?
Ні, тарілочки тільки було дві в наборі.
Та ще все одно.
Ну, тарілочку потім будете і так ставити все на вежу.
Так, зробила тарілочку. Тепер я роблю.
Ми робили.
Так, так, помаленьку, Анічка, щоб знов сильно не.
Я букнула. А це. Так, крутим, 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 крутим.
Так, помаленьку нажимай, помаленьку крути. Ромчик, може, поможе Анічці нажати?
Ні, я сама нажму.
Сама хоче.
Круту, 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 круту. Ой, впав твій кексик.
<laughs> Все?
Ні.
Ну, давай докручуй.
Круту. Все, зробила.
Так, відривай.
А знаєте, як кексик пані?
Так, забирай і прикрашай.
Ой. Ой, я забула. Все, тепер я буду украшати свої. Ну, Ром, ти все виставиш. Трошки один візьми. Так, що я візьму? Давай я візьму метелик.
Дивись, коричневе, отам внизу є, бачиш? Можна робити бублик, можна робити печенька. От якраз з коричневого зроби бублик і печенька, да. Ти чи Рома.
Я зробила во. От бачите, метелик.
Що це?
Об землю.
Ну, давай, прикрашай. Роман, хватить робити вже кексів, бо не хватить на прикраси. Ні, вистачить.
Ну, Рома.
Ну, можна його зробити без вежі.
Щось погано зробила. Давай я зроблю. Ось.
Печенько?
Ні. Зроблю.
Ой, ведмедика. Я люблю ведмедика. І от зробила ведмедика, бачите? Ой.
Ну як, виходить?
Вушко щось залетіло.
Ну, перероби ще раз.
Що є? Ну, щось летіло неправильно. В мене не виходить. Там ти все виключив.
Так, мене вже закінчився.
Ще.
Так, вже залишки. І залишок ми робимо прикраси на наші кексики.
Я зроблю сердечко. Ой.
Так, Анічка пробує сердечко зробити.
А потім, коли зроблю, то розроблю, потім ще одну фафельку поставлю.
Ну, як хочеш, вафельки подобається.
Так.
Ну, давайте.
Ну, ще сердечко, подивіться.
Так, Роман теж думає, що би йому вибрати.
От, бачите?
Там багато всього-всього є різного. Так, і квіточки різні. Метелики.
Черепаха.
Собачка.
І ще я зроблю.
Так, сердечко, динозаврик, ведмедик.
І ще метелики.
Так, конфетку я знайшла, клубничку.
Де конфетка?
А біля мене конфетка є.
А от, я хотіла зробити конфетку.
Зебра.
Ти зебру зробив? Даже зебра там є.
Дивіться. Конфетка моя улюблена. Я люблю конфеток. Покажу. Я ще буду робити ось тут і ось тут.
А там теж будеш прикрашати?
Так. А де ще ми прикрашати?
Песик не топ.
Перший в Романа теж вже готовий. Отак Роман його вафельками всякими поприкрашав. Їм дуже сподобались вафельки.
Так.
Бугель не топ. Не топ.
Так, Анічка, там може маленькі тобі підійдуть, такі з самого верху.
Так.
На бочок. Угу.
Так.
Буде гарно дивитись.
Я хочу жавлик.
Що ти хочеш?
Батік.
От.
А що там таке є? Ой, це жираф.
Так. Жила все я забуваю.
О.
А я роблю. Ой.
Так. Не получився.
Не получився в нас жирафік.
Ні. Не получився. І все падає.
Ну, що, Роман, в тебе?
Батік.
Бантик?
А де банчик?
Бантик чи то?
Я хочу банчик.
Рома, де ти бантик знайшов? Покажи Анічці, де бантик ти знайшов.
Великий.
О, це там аж великий бантик.
Ще мені треба?
Перший були не то.
В Романа вже два готових.
Так.
Ну, зараз Аня собі ще доробить.
Так от. Дивіться, гарний бантик у мене получився. Теж видно, правда?
Угу. Видно, який гарний.
От я так поставлю. Дивіться, як гарно, правда?
Та як подаруночок. Кексик-подаруночок получається з бантиком.
Та я зробила подарунок.
Так, ну що, ми вже все?
Все.
А я ще ні.
Чуть-чуть так.
Роман. Так, став кудись.
Ще один.
А куди там вже не влізеться, Рома?
Нічого.
Роман же.
Так, Рома, Аня тобі поваляла кекс.
То я маю робити. Так, квіточку поставлю.
Ну, щось там мало, так?
Вот. Дивіться, як гарно подарунок я зробила.
Як получається.
Бачите? Для друзів своїх. Бачите, як гарно?
Так, це друзям?
Так. Ще нам ми ще доробляємо і ще буде готове.
Так, Ані ще чуть-чуть залишилось. Аня хоче, щоб в неї був якийсь дуже-дуже кекс, багато всього.
Я хочу, щоб моїм сподобалось, друзі.
Будемо кликати друзів на кексики?
Так. Всім сподобається кексики. Ну, всі люблять кексики. Тільки конфети і ще кексики.
І то таке.
І
Ну, давай, Роман, розставляй свої вже кекси. Анічка, давай свої розставляйте.
Чуть-чуть серце.
вот.
Серце. Ну, давайте на вежу. Так, як має бути.
Як на ваш?
Ну, от так, як Роман.
Я взяла
Дивись, Роман вже свої два поставив на вежу. Тепер ти своїх два десь розставляй.
Ось тут.
Давай тут і... Давай на інший. На серединку. Бачиш, там нема кексика. Вище.
і
О. Ось. Так.
смачно.
Смачно?
Та.
Класні получились кексики.
Та.
Так.
Давай подивимось.
Всі пока.
І підписуйтесь канал Аня плюс Роман. Пока-пока!
Пока-пока.